Добрий день! Ми з вами продовжуємо знайомитися з програмою Microsoft Word. І на сьогоднішньому занятті ми з вами повторимо базові правила роботи з текстовим документом. Це необхідно для того, щоб після того, як ми наберемо текст, подальша робота з нашим документом не викликала у нас певних труднощів. Є певна комбінація клавіш, які бажано запам'ятати і використовувати під час набору тексту, для того, щоб текст виглядав так, як ми його задумали. Також є правила набору тексту, які також необхідно використовувати і яких необхідно дотримуватись під час набору тексту. Давайте згадаємо деякі з них. Перше правило – пропуск. Клавіша пропуск необхідна для того і лише для того, щоб зробити один відступ між словами. Наступне правило: розділовий знак не відривають від слова, за яким він стоїть. Це робиться для того, щоб, якщо ми в кінці слова ставимо якийсь розділовий знак, щоб цей розділовий знак завжди стояв в кінці даного слова. Щоб, наприклад, не виникало ось такої ситуації, з якою ми пізніше розберемось, коли слово залишилося в попередньому рядку, а в даному випадку знак тире розпочинає новий рядок. Тому розділовий знак не відривають від слова, за яким він стоїть. Якщо вже зайшла мова за тире, то є таке правило, що <clears throat> коли ми ставимо тире, то пропуск ми ставимо і перед рискою, і після риски. В даному випадку машина дещо подовжує цю риску, і візуально тире довше, ніж дефіс. Коли ми спишемо дефіс, то пропуск не ставиться ні перед, ні після. Також стосовно лапок або дужок, які ми відкриваємо. Якщо ми відкриваємо дужку або лапки, то після відкриваючої дужки і лапок пропуск також не ставиться. Відразу починаємо набирати текст. Більшість цих правил інтуїтивно зрозумілі. Наприклад, те ж саме правило, що після розділового знаку ставимо пропуск. Дійсно, пропуск потрібен, тому що ми далі починаємо нове слово. Необхідно зробити відступ. Але це лише один відступ. Також <clears throat> необхідно запам'ятати, як я вже казав, ось ці комбінації клавіш, які досить часто використовуються. Клавіша Enter. Її призначення – створення нового абзацу. Абзац – це є послідовність рядків, які мають якийсь об'єднуючий зміст.
В текстовому редакторі можна налаштувати відображення тексту таким чином, що між абзацами буде вказано певний інтервал. Таким чином, візуально ми будемо бачити, де закінчується попередній абзац, де починається наступний. В межах абзацу, коли закінчується рядок, на новий рядок машина вас переводить сама автоматично. Текстовий процесор знає, де закінчується рядок. Хоча б з того, що зверху, наприклад, над документом є лінійка розмітки, де вказується ліва і права границя вашого рядка. Тому, коли ви доходите до кінця рядка, текстовий редактор це відслідковує і на наступний рядок переносить вас автоматично. За переходом цим слідкувати не потрібно. Але де закінчується ваш абзац, а він може закінчитися в будь-якій позиції рядка, <clears throat> текстовий процесор не знає. Про це знаєте лише ви. Тому ми повинні вказати для нього, натиснувши клавішу Enter, де закінчується попередній абзац, де починається наступний. Тому клавіша Enter – це перехід на новий абзац. Але деколи виникає потреба створити новий рядок всередині абзацу. Наприклад, досить часто це виникає тоді, коли ми хочемо надрукувати текст якогось вірша. <clears throat> Відповідно, перший куплет чи перший стовпчик – це перший абзац, другий стовпчик – це другий абзац. Але рядки у вірші короткі, і нам необхідно розпочати новий рядок. В цьому випадку для створення нового рядка використовується комбінація клавіш Shift-Enter. Ми утворюємо новий рядок всередині абзацу і переходимо на нову стрічку. Якщо ми включимо недруковані символи, ті символи, які керують відображенням інформації, але ми їх не бачимо в звичайному режимі або під час друкування на принтері, то ми можемо побачити ось такі значки, які вказують на керуючий елемент. Ну, наприклад, клавіша пропуск позначається крапочкою. Відповідно, в тому місці, де ми натискали клавішу пропуск, є така позначка. Клавіша Enter позначається ось таким символом, чимось подібна до математичного знака Π. До речі, режим включення і виключення також позначається цим символом. Режим, який включає недруковані символи. В тому місці, де ми натискали комбінацію клавіш Shift-Enter розпочати новий рядок, ми можемо побачити ось такий символ, який вказує на елемент керування розрив рядка.
Тому комбінація клавіш Shift-Enter використовується в тому випадку, коли ми хочемо розпочати новий рядок всередині абзацу. І, як правило, це якісь куплети віршів, або навіть і під час тексту, <clears throat> під час набору звичайного тексту така ситуація виникає. Також ось тут ми хочемо, у нас є один рядок, а ми хочемо його поділити на два рядки. Відповідно, в позиції, в якій ми хочемо розпочати новий рядок, без абзацу, просто новий рядок, натискаємо комбінацію Shift-Enter і ми переходимо на новий рядок. Цими керуючими елементами можна також, їх можна знищувати, як звичайні символи. Наприклад, якщо ми вирішили, що у нас закінчився епіграф і далі має бути абзац з автором цих слів, а ми попередньо поставили Shift-Enter, ми можемо удалити цей символ і зробити поділ рядка на абзац. Натискаємо клавішу Enter і отримуємо новий абзац. Це видно із керуючого елемента. Чи ділити на абзаци, чи ділити на рядки, ми це можемо з'ясувати, глянувши на той документ, який нам необхідно утворити. Якщо проаналізувати зображення документа, яке ми маємо одержати в результаті форматування, то ми можемо спостерігати наявність куплетів, наявність віршів, де необхідно рядок закінчити примусово за допомогою комбінації клавіш Shift-Enter. Також досить часто виникає потреба розпочати нову сторінку. І для цього використовується, знову ж таки, комбінація клавіш Ctrl-Enter. У нас є документ, який закінчується ось в цьому місці. І виникає потреба, наприклад, уявімо таку ситуацію, що нам необхідно розпочати нову сторінку. <clears throat> Для того, щоб не сидіти і 10 разів не натискати клавішу Enter, що є, м'яко кажучи, неграмотно, перейшовши на новий рядок, закривши попередній абзац, ми натискаємо комбінацію клавіш Ctrl-Enter. Глючить клавіша Ctrl. Натискаємо комбінацію клавіш Ctrl-Enter і одержуємо нову сторінку. Якщо збільшити масштаб, це буде виглядати ось таким чином. Якщо ми включимо режим недрукованих символів, ми побачимо, що в той позиції, де була натиснута комбінація клавіш Ctrl-Enter, машина додає керуючий елемент розрив сторінки. Таким чином, ми розпочали нову сторінку. Знову ж таки, це є керуючий елемент, який можна так само видаляти, як звичайні символи. Якщо потреба в цьому відпала, то ми можемо удалити цей керуючий елемент і повернемось до попередньої сторінки. Але ще раз наголошую, ось так переходити на нову сторінку не бажано, тому що це може спричинити проблеми в подальшому під час роботи з багатосторінковим документом. Хочете перевірити? Можете перевірити. Якщо виникає потреба перейти на нову сторінку, нагадуємо ще раз, для цього використовується комбінація клавіш Ctrl-Enter. Ось таким чином. Далі комбінація клавіш Ctrl-Shift пропуск. Як вже було сказано, клавіша пропуск використовується для того, щоб зробити один відступ між словами. Але якщо група символів відділена з обох сторін пропуском, то текстовий процесор вважає це окремою групою, чи це слово, чи це розділовий знак, чи це сполучник. Для нього це все одно, тому що все, що на клавіатурі, для текстового процесора, це символи, а не букви, чи цифри, чи розділові знаки. Тому досить часто виникає деколи, можливо, досить часто, або деколи виникає така ситуація, коли необхідно зробити відступ. Так як от в даному випадку нам необхідно було поставити тире, відповідно, після попереднього слова ми мали зробити відступ, натиснути пропуск, щоб поставити тире. Але в цьому випадку ось цей символ тире машина вважає окремою частиною і переносить під час форматування туди, де вважає за потрібне. Даний символ не поміщався в попередній рядок, тому машина його перенесла на початок наступного рядка. Як вийти з цієї ситуації? Включаємо режим недрукованих символів. Бачимо, що у нас в цій позиції знаходиться пропуск, крапочка. Видаляємо пропуск. Знак тире підтягнувся до нашого попереднього слова, але нам необхідно зробити відступ, додати пропуск. І ми це робимо за допомогою комбінації клавіш Ctrl-Shift пропуск. Ми можемо спостерігати, що в цьому місці з'явився кружечок. Таким кружечком машина позначає нерозривний пропуск. І як бачимо, машина вважає ось цю послідовність символів одним цілим, і на новий рядок вона перенесла слово разом з пропуском. Під час форматування ми можемо навіть спостерігати ось таку ситуацію, коли все ж таки наш пропуск машина перенесла в попередній рядок, але разом із словом. Якби це був би звичайний пропуск, то могла б виникнути проблема. Тому Використовуємо Ctrl-Shift пропуск. Та ж сама ситуація може виникнути тоді, коли нам необхідно набрати ініціали та прізвище людини. Між ініціалами і прізвищем також ставиться пропуск. Але в цьому випадку знову ж таки може виникнути ситуація, коли ініціали залишаться в попередньому рядку, а прізвище перейде на наступний рядок. Тому для того, щоб цього не виникало, використовуємо комбінацію клавіш Ctrl-Shift пропуск. І в цьому випадку машина буде розуміти, що це є одне ціле. Ну і остання комбінація клавіш, лівий Alt і код 39. Дана комбінація клавіш використовується для того, щоб в українському тексті додати такий символ, який називається апострофом. Тому що в українській розкладці цього символа на клавіатурі немає. Відповідно, що ми робимо? Наприклад, ми хочемо надрукувати слово м'яч, ставимо букву М, зліва натискаємо Alt, код 39, відпускаємо і отримуємо апостроф. Далі дописуємо наше слово. Таким чином, машина не підкреслює це слово, тому що всі символи набрані з одного алфавіту. Якщо ми напишемо слово м'яч і для апострофа переключимось в англійський алфавіт, а потім знову повернемося в український, то другу половину слова машина підкреслить, звертаючи увагу на те, що тут можлива синтаксична помилка, тому що слово написано з використанням символів з різних алфавітів. Тому раджу запам'ятати ось цю комбінацію клавіш, лівий Alt і код 39 на цифровій клавіатурі, яка знаходиться справа. Стосовно комбінацій клавіш, це все. Їх бажано запам'ятати і використовувати під час набору тексту. Перейдемо до налаштування безпосередньо самого документу. Задавати параметри документа ми можемо як на початку набору тексту, так і в кінці. Але є деякі параметри, які необхідно задати з самого початку, для того, щоб подальша робота з документом була більш зручною. До таких параметрів належать параметри сторінки. Відшукати їх можна на стрічці, яка називається «Макет», панель «Параметри сторінки». Тут у нас є такі параметри, як поля. Це відступи зверху, справа, зліва, справа і знизу.
Поля необхідні для того, щоб вберегти зміст документа від пошкодження, або є певні вимоги до оформлення документа. Коли ми розкриваємо дану операцію, машина нам пропонує певні шаблони. Якщо жоден із них нам не підходить, спускаємось в самий низ, налаштування полів, і тут задаємо необхідні налаштування. Достатньо вказати лише числове значення для цих налаштувань. Якщо виникає потреба вводити дробові значення, то дробові значення вводимо через кому. Тут же ми можемо задати і орієнтацію сторінки, чи книжну, чи альбомну, і на стрічці папір вказати розмір паперу. За замовчуванням машина завжди використовує листок, стандартний листок формату А4. Для того, щоб примінити вказані змінені налаштування, по завершенню натискаємо ОК. Також орієнтацію сторінки можемо змінити безпосередньо на панелі, те саме стосується розміру. Вказавши параметри сторінки, а у вимогах до документа і до виконання практичної роботи вони зазначені з самого початку. Ось. Переходимо до налаштування основних параметрів шрифта і основних параметрів абзацу. Знову ж таки, обмовлюся, що ці параметри можна змінити і після набору тексту, але для того, щоб менше мати проблем і бачити документ таким, яким ми його плануємо, якщо ці параметри вже нам відомі, то бажано їх встановити на початку набору тексту. <clears throat> Встановлюється основний базовий шрифт, <clears throat> який є загальним для цього документу, і основний розмір шрифта. Заголовки, підзаголовки, потім ми можемо змінювати, виділяючи і застосовуючи інші параметри шрифта або абзацу. Налаштування параметрів шрифта і параметрів абзацу знаходяться на стрічці «Основна», і панелі так і називаються шрифт і абзац. По суті, це дві панелі, з якими вам найчастіше прийдеться працювати. Операцій, як бачимо, багато, але якщо підвести курсор мишки і зачекати буквально пів секунди, з'являється підказка, що це за операція, для чого вона необхідна. В правому нижньому кутку даних панелей, і не тільки цих панелей, можуть бути ось такі стрілочки, які вказують на те, що ми можемо розкрити додаткову панель, <clears throat> діалогове вікно, для встановлення додаткових параметрів. Те саме і на панелі шрифту. Тобто, якщо ви не можете відшукати необхідну операцію на панелі, вважаєте, що її на панелі немає, ви можете розкрити діалогове вікно для налаштування параметрів абзацу шрифта і відшукати тут. А тут необхідно просто уважно прочитати, де знаходяться ті чи інші параметри. Параметри відступу, параметри інтервалів, загальні параметри вирівнювання. Для того, щоб примінити дані параметри після того, як ви вже набрали текст, <clears throat> прийдеться виділити фрагмент тексту і відшукати необхідну операцію. Ну, в даному випадку це наш заголовок, розташуємо його по центру, задамо йому напівжирне налаштування, ну, дещо збільшимо розмір шрифта. Стосовно епіграфу, для того, щоб його посунути вправо, тобто одержати ось такий зовнішній вигляд, необхідно скористатися операцією відступу, збільшити відступ. Також вправо можна подвинути його, задавши операцію вирівнювання за правим краєм, але в цьому випадку, як бачите, ліва границя у нас буде нерівна, тобто це не той результат, на який ми очікували. Тому застосуємо операцію збільшити відступ і збільшуємо його, поки не підсунемо до кінця рядка. Якщо ми глянемо на зразок, то автора необхідно вирівняти по самому краю. Тому до автора застосуємо операцію вирівнювання вправо. Текст в більшості випадків вирівнюється по ширині. Вірш, як ми вже знаємо, можна посунути, збільшивши відступ. Також є операція зменшити відступ, якщо ми це зробили забагато. Ну і останній абзац також по ширині. Якщо необхідно всередині тексту задати певні налаштування для окремої групи символів, то спочатку ми їх виділяємо. Це можна робити клавішами, можна робити за допомогою мишки. І застосовуємо відповідну операцію налаштування шрифта або налаштування абзацу. Ось так. Бажано цих правил дотримуватись, бажано бути уважним. Тоді робота з документами буде нескладною і приємною. Я вам дякую за увагу. Бувайте здорові, на все добре, до побачення.